Україна планує відкрити кордони для всіх чоловіків. Значить так. 26 серпня в Верховній Раді зареєстровано законопроект, який може відкрити кордони для чоловіків віком від 18 до 60 років. Відкриття кордонів для всіх чоловіків. Схема мутна, неробоча, неправдоподібна, але це до пори до времени. Значить, перетинати кордон можна буде із того, що буде нового, що вони додадуть. Це щось пов'язано із сім'ями або достатком, або грошима. Тобто, або це буде за кошти, або це буде якісь многодітні, або якийсь новий фактор вони з тими дітьми і сім'ями призведуть, або щось стосується опікунів. Тобто це із новинок буде отаке. Розуміння, досягнуті на Алясці, відкривають дорогу до миру на Україні, заявив Бункерний. На Україні. Щоб ти здохло вже в січні цього року. Ні, в якому січні? Січень – це наступний рік. Давайте в декабрі. Як буде декабрь? Боже, допоможіть. Все. Таблетки знову пишіть назву для пам'яті. 250 гривень донат. Дякую, молодці. Да, нехай в декабрі вже здохне. Ну, всі ляльки, які є, нехай нам перед Новим роком буде такий подарунок. Що ж таке було досягнуто на Алясці, що Кремль вважає, що у них є тепер якісь тузи в рукаві? Грудень, як до жирафа. Так. Що ж таке було досягнуто? Права на власність, права на владу. Чи буде це реалізовано? Ні. Штати вимагають від Європи припинити всі закупівлі рашистської нафти та газу та запровадити вторинні тарифи проти Індії та Китаю. Чи дослухається Європа до Штатів в цьому питанні? Європа так чи інакше буде незалежна від рашистського газу. І зараз абсолютно всі, і не тільки Європа, а й інші адекватні країни в цьому зацікавлені і допомагають. Допомога нашим людям, які поїхали в інших країнах, плюс-мінус, як воно буде.
Від любові до ненависті один крок, да? Тут така сама історія. Причому це буде відбуватися майже у всіх партнерських країнах, програмах для українців. І це буде відбуватися як з нашого боку, так і з боку тієї країни, де знаходяться наші люди. Тобто одного прекрасного, ну для когось непрекрасного дня всі зрозуміють, що все, лавочка закрилася, до побачення, і ми вас здаємо прямо в руки вашої країни. І це здебільшого стосується чоловіків. Президент Польщі заявив, Навроцький сказав про репарації на річницю початку Другої світової війни, коли разом з іншими чиновниками поклав квіти до могили польських військових у Гданську, саме з цього місця почалося німецьке вторгнення. Це від того, що ми не можемо зробити історично значимі події сьогодні, тобто ми настільки сьогодні не можемо корисно вписатися в історію, що ми, як отой старий мотлох, перебираємо старі якісь згадки, якісь старі спогади, якісь старі історичні події, до яких ми вже не маємо ніякого відношення. Тобто це тому відбувається. Надалі, наскільки спокійно буде вести себе Польща в плані політичному, воєнному по відношенню до нас? Сказати, що Польща прямо войовничо налаштована, я не можу так сказати. Ну, в плані того, що вони завтра хочуть розпочати війну. В плані повідбиватися, погризатися, да. А ще Польща хоче заволодіти новими землями, і вона чомусь впевнена вже в тому, що так і буде. Хочу розчарувати, ну, не так станеться, як воно хочеться. Велика Британія продовжує дію програми захисту для українців ще на 2 роки. Це означає, що ті, хто приїхав після 24 лютого 2022 року, зможуть перебувати в країні за гуманітарною програмою до осені 2028 року. Велика Британія продовжила захист українців до 28-го, зараз 25, 26, до 27-го, тому що 28-го року будуть у Великій Британії якісь, як це сказати, якісь удари в королівській сім'ї, тобто щось там таке трапиться, і це повпливає на реформи і на допомогу українців в тому числі. Але на найближчі 2 роки так. В Україні з'явиться нова премія для чиновників. О, а що зі старими?
Трапилось. Найвищі чиновники почнуть отримувати щорічні премії, крім кварталу. А то вони сиділи з голою сракою, не доїдали, у бомжів відбирали цигарки, а тут, слава Богу. Раніше чиновники отримували лише місячні до 30% посадового окладу та квартальні до 90% посадового окладу. Розмір річної премії залежатиме від індивідуальних результатів та фонду оплати праці органу. Премії виплачуватимуть не пізніше грудня того року, коли проводилося оцінювання. Може, я щось пропустила? В мене нещодавно, ну та як нещодавно, з початку, мабуть, повномасштабної, в мене таке, знаєте, питання завжди всередині. А звідки ми знаємо, то ми, народ України, ми роботодавці і ми, на яких працюють наші чиновники, да? Тобто ми керівники, по ідеї, по задумці. Звідки ми знаємо, ну, може, я просто щось пропустила, які обов'язки є у наших чиновників? Тобто, що вони мають робити, як вони мають звітувати, за яким результатом їх оцінювати, бо ми не знаємо, що вони навіть роблять, що вони мають робити. Тобто, може, я щось пропустила, допоможіть. От для мене це загадка. Так, що з нашими чиновниками? Перед тим, як буде представлене нове або військове керівництво, або керівництво країни, або це одне і те саме, перед цим для чиновників зроблять можливість втекти. Ну, з награбленим, як ви розумієте. А хто скористається, той, ну, якийсь час поживе. А хто не скористається, ну, тому срака. У 21:00 Трамп виступить із важливою заявою, заявив Білий дім. Голоса в голові треба, ну, висловлюватися, це правильно, не треба собі тримати. Що Трамп важливого хоче заявити? Значить, заяви будуть стосуватися із такого розумного і більш-менш здорового глузду. Вони Заплатили, вони зробили зділку, вони заплатили, вони поклали початок якійсь угоді, завдяки якій ми з вами йдемо до миру. Ми це з вами чули, але не чули щодо якоїсь угоди. Тобто тут буде щось озвучено, що вони заплатили задля миру, задля якогось документу, до якого все йде. А так, все інше, то такі облака, білокрилі лошадки. Карта так і називається «Рожеві окуляри». І все, що пов'язано з обманом, з ілюзіями, з придумкою, з фантазією. Ну, тут все зрозуміло. Тут, знаєте, який автор, такий і виступ.